четвертого лютого цього року, вкотре вже, як щорічно і прийнято, весь медичний світ, і не тільки медичний світ, розвинутий світ, говорить про рак. В світі в основному говорять про методи, способи контролю за раком, за тією хворобою, які поки що попередити абсолютно щось там зробити, якесь унікальне щеплення всьому населенню і зупинити, як ковід зупиняють, інші хвороби зупиняють, не може людство. Тому говорять про контроль за раком. четвертого лютого буде черговий день. І тому вперше, вперше в Україні з часів новітньої незалежності, з дев'яносто першого року, вперше, прийнято двадцять другого грудня указом президента рішення Ради національної безпеки і оборони про стратегію боротьби з раком до тридцятого року включно. Такого не було, бо не було ніколи. І не тільки відносно онкології, такого не було в медицині взагалі України. Це перше рішення ще й в воєнний час. Рішення ер ен бе о, яке обов'язково має бути виконано, яке введено двадцять другого грудня минулого року в дію. Поки що ми вийшли по рівню захворюваності на друге-третє місце по різним локалізаціям раку в Україні. Там поперед нас тільки наші сусіди з Кіровоградської, Кропивницької області випереджають. Є області, там, для прикладу, Чернівецька, Закарпатська, може ще якісь, я забуду сказати, в яких, ну, майже в два рази менше захворюваність, ніж у нас. Можна ставити питання, може в нас діагностика краще, може ми досконаліше діагностику робимо, може жителі тих областей більше виїхали в Європу чи кудись далі і не попадають у статистику медичну. Усе можливо. Під час таких потрясінь, як стан війни, усе може бути. Ну, ми виходимо з об'єктивних показників і з тих даних, що ми маємо, що сьогодні Черкаська область серед лідерів по захворюваності. Це ще не саме страшне, бо це може бути дійсно ознака досконалої діагностики. Серед лідерів по занедбаності, отут уже тривожніше, тому що отримувати, ну, сорок відсотків лідера сьогоднішнього чоловічого раку, раку передміхурової залози або раку простати, сорок відсотків отримувати в занедбаних станах, чотири з десяти чоловіків. Ну, тут хвалитись немає чим. тридцять відсотків лідера серед жінок раку молочної залози в занедбаних станах, три із десяти, з усіма перспективами. Нагадую, що приблизно тридцять відсотків, двадцять сім відсотків в минулому місяці, це рекорд останніх п'ятнадцяти років, двадцять сім відсотків хворих ми втратили до дванадцяти місяців з моменту встановлення діагнозу. Вони не прожили дванадцять місяців. Їх двадцять сім відсотків. Ще такий один маленький крок, так як от ми рухаємося останні три роки приблизно. Гірше, гірше, гірше. Ну, вийдемо на чистих тридцять відсотків. Ну, давайте ще повернемось в який-небудь тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Ми ж не можемо цього допустити, навіть не дивлячись на війну. Тому є речі, де, про які ми можемо говорити плюс, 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 ну є такий тривожний сигнал останніх трьох років, і я б не пов'язував це все з війною, не пов'язував би, де ми маємо мінус, мінус, мінус. Мінус – це дострокова інвалідізація людей, це додаткове навантаження на бюджет, це е, додаткове лікування і тривале лікування в нас, це додаткові витрати е, на, наприклад, е, в минулому році ми вийшли на рекордний показник, у нас приблизно чотири тисячі сто гривень сьогодні коштує доба перебування у нас. Ну, так як в гарному готелі. Е, да. Ну, крім там готельних зручностей, ми ще лікуємо людей, і сюди входить теж все, і оплата праці медикам. Ну, ми маємо сьогодні такі дані. Це приблизно плюс тисяча до попереднього року. шістдесят дев'ять і дев'ять десятих відсотка пережили п'ять років з успішними результатами. Це теж позитивний рекорд за всі сімдесят років існування Черкаської області як структурної частини України. Це те, чим треба, ну, хвалитись і писати на всіх заборах, що це, це зроблено. Тобто онкохворі мають сьогодні, не виїжджаючи за межі Черкаської області, Подолати рак, успішно прожити п'ять і більше років без ознак хвороби. І це сімдесят відсотків, без однієї десятої. Надіюсь, що подолаємо цю одну десяту. Тобто ми стали втрачати більше порівнянно з собою, але ми стали успішніше виліковувати теж більше. Ну так трошки радикалізувалася робота з цими хворими, бо рак – це, в принципі, хронічна хвороба. Вона не одноденна і не одномісячна, і навіть не однорічна. Це хронічна хвороба, з якою можна і жити, і співіснувати, і контролювати її. І от четвертого лютого, оцей Всесвітній день контролю за раком, це день, в першу чергу, для керівництва держав, для керівництва парламентів, органів місцевого самоврядування, для всієї медичної спільноти, бо все починається, колись ми казали, на ФАПі, ну мають знати, що чоловік після сорока років має мати хай не свого, хай загального користування уролога, але має мати його і має раз туди звернутися. Що після п'ятдесяти років весь розвинутий світ раз в п'ять років робить колоноскопію під невеликим коротким знеболенням, бо процедура з малоприємних. Раз в п'ять років, але її треба робити, бо саме тоді наступає час виникнення раку товстого кишківника. І тоді саме тихенько росте пухлина. По жінкам, ну, на силу почали розуміти, що в жінки окремо взяті пухлини нічого ніде не беруться. Це системна патологія, яка виникає разом. І сьогодні вже не тільки ми, а, наприклад, миколаївські колеги, Національний інститут раку створили відділи пухлин репродуктивної системи жінки, системи жінки фертильності, дітонароджуваності. Тому що поєднано, немає ніяких професій, немає ніяких мамологів, все. Користуючись нагодою, хочу сказати, хто вас заманює під цю вивіску, неважливо, приватний, комунальний, державні заклади, такої професії, такої спеціальності не існує, просто не існує. І не ходіть, не тратьте гроші, сили і, саме головне, іноді своє життя втрачаєте. Не ходіть по цим рекламам, бо в Черкасах уже скоро на кожному світлофорі буде так званий мамолог приймати. Немає такої професії, не існує. Звертайтесь ось в лікарню до нас, де сьогодні на вимогу ен ес зе у ми вимушені були збільшити ще майже на десять лікарських різних посад штати з цього року. І в нас уже сьогодні тут працюють і кардіологи, і невропатологи, І офтальмологи, і хто тільки не працює. Сьогодні у нас вже е, будуть працювати лікарі майже сорока професій. І вони всі мають стосунок до тих ста, приблизно ста основних локалізацій раку. Уряд Японії нам в цьому році подарує, і ми вже є в списках, в переліку затверджені, самий новий модерновий японського виробництва, зрозуміло, магніторезонансний томограф, якого в нас ще поки що не було, і в нас є приватники в оренді. Ну а для хворих це буде безоплатно, їх дев'ять машин таких заїжджає в Україну в цьому році. Із них три попадуть в онкоустанови. Одна з онкоустанов України – це ми. І тут заслуга і міністра, і нашої обласної адміністрації, обласної влади в цілому, які виказали готовність, підтримку, і ми дуже швидко приготували технологічне приміщення. Ми так само очікуємо, що таки з усіма <clears throat> проблемами з проектом, в якому сім років назад ніхто не робив укриття, як по типу бомбосховища і так далі, все, що кошти, які уряд готовий виділити в нас на паліативний корпус, на досконалу реконструкцію, якою ми тихенько щорічно займаємо. Але великі гроші, що ми їх отримуємо. І тому оце рішення ер ен бе о, яке, ну, подія не просто десятиліття, навіть більше, яке має бути реалізовано, а не просто покращити, поглибити, розширити, там ще щось зробити. Все, від комунікації з населенням, з пацієнтами, до навчання сімейних лікарів, які, ну, які були такі вони, хто став із терапевта дільничого, хто з педіатра, хто, хто новий. Ну, ми маємо їх підтягувати. Тому завдання на нашій установі досить великі. І ми будемо це робити. Але в нас приріст хворих за два роки війни плюс сім тисяч в стаціонарі, до чотирнадцяти, що були двадцять одна тисяча сто хворих ми виписали в минулому році, а е, практично ну, площі ті самі, ліжка ті самі, е, кількість медичних працівників практично та сама, і ми приросли. І дуже серйозно, ну, на третину. По складним хворим, серед них багато переселенців. Ну і прекрасно, ми їм дуже вдячні, що вони вибрали нас, не поїхали десь далі.
Наші пацієнти поїхали далі, і таке може бути. Ну, в цілому отакий приріст. А в нашій поліклініці амбулаторна консультативна допомога, то взагалі фантастичний приріст. Ну, я такого не пам'ятаю за свої вже тридцять з гаком роботи в цій установі років. Ми виросли практично на сімнадцять тисяч відвідувачів. Тобто ми вийшли на вісімдесят п'ять тисяч приблизно, а до цього отак коливалися, трошки менше, трошки більше, ну плюс-мінус півтисячі, ну така сталі, сталі цифри. І там отих шістдесят два, шістдесят три, шістдесят п'ять, навіть шістдесят сім тисяч, що там десь крутились. Ну сімнадцять тисяч. Їх треба було прийняти в тій нашій маленькій трьохповерховій поліклініці, де кількість кабінетів та сама, де кількість прийому лікарів та сама. Треба було задовільнити їхні потреби. Ми в лабораторній службі приросли на сто тисяч досліджень. Не, я маю на увазі серйозних досліджень, не окремі якісь там гемоглобін чи там скільки лейкоцитів в загальному аналізі сечі. Ні, ми це не беремо. Це серйозні дороговартісні обстеження. За рік приріст на сто тисяч. І сьогодні це більше мільйона. Враховуючи, що останні п'ять років ми йшли донизу, менше, люди ходили по приватних лабораторіях, там, потім до нас ще раз приходили, все. Це об'єм аналізів, де в декілька десятків мільйонів гривень нами зароблених коштів обійшлись тільки реагенти різні, нова медична техніка, навчання нових спеціалістів. І сьогодні цей приріст за короткий проміжок оцього воєнного часу, я дуже вдячний колективу, бо в нас в перші тижні війни, ну, спочатку менше одного відсотка, потім там трохи більше нас покинули, і покинули іменно по такій причині – переїхати в більш безпечне місце за кордон. Так у нас жіночий колектив. В жіночому колективі повно дітей у них. І вони мали право на щось більше. Ну, ту кількість, яка в нас за два роки пройшла, так би мовити, ротацію, робочі місця, хто виїхав, хто тимчасово, хто назовсім, вона невелика, я б сказав би, що вона не більша, ніж в мирні часи. Не, не більша, а по деяким позиціям навіть менша. Це не дивлячись на те, що в нас наша гордість і наші, можна сказати, моральні лідери, їх більше десяти осіб, які служать в Збройних силах на самих різних посадах, на самих різних ділянках фронту. І ми стараємось їх не забувати, по мірі можливості підтримувати, в тому числі їхні е, частини, де вони працюють, і це трудовий колектив робить. І оцей жіночий колектив, в якому дуже багато дітей з усіма, ну, перебуваннями безпечними в дитячих садках, чи в школах, чи вдома, з різною освітою, все, і треба хворих лікувати. І приріст хворих, сімнадцять тисяч амбулаторних, сім тисяч стаціонарних. Тому людський фактор відіграє колосальну роль. І тому онкологія розвивається, технології лікування розвиваються, вони дадуть обов'язково свій позитивний статистичний результат, але рання, ота своєчасна діагностика і профілактика в якійсь мірі, коли знаходимо передраковий поліп органу шлунково-кишкового тракту, але він ще не рак, його взагалі можна ендоскопом раз і, і пішов додому. Да. А прийдеш через півроку, а вже рак буде, вже так не вийде. Так от, оця частина, яка передує, яка стартова, ну, на жаль, при переході на нові методи організації охорони здоров'я, нові методи фінансування, ця частина відстає. І ми повинні докласти всіх зусиль, щоб ми не отримували стільки хворих в четвертих і, і так далі стадіях. Ну, дві третини хворих раку глотки занедбані. По-перше, сама по собі дуже важка клінічна локалізація. Всі уявляють собі, де в людини глотка. І там росте ракова пухлина, яка проростає не тільки в порожнину дихального горла, харчових шляхів, не тільки в порожнину рота, носа, уявляємо, да, який жах, да. А вона проростає ще в глибину туди, там, де хребет, де спинний мозок і так далі. І що чекає цю людину, які місяці, а іноді роки життя її чекають? Це жахливо. У нас питання діагностики має значно покращитись. Тут не початий край роботи. А лікування, так, сьогоднішні технології дозволяють багато що. Нове новітнє обладнання буде дозволяти ще більше. Грамотні лікарі, яким дуже багатьом розвиднілося. От в минулому році у нас п'ять лікарів побували не, на, не в турпоїздці в Сполучених Штатах Америки, а на навчанні, на серйозному навчанні. По дуже багатьом позиціям у людей змінились не просто погляди, а методології. Те, що ти сам бачив, пробував, тобі показали, розказали, ти бачив результати, ти вже можеш приїжджати і авторитетно впроваджувати в лікарську практику. В минулому році, крім цих п'яти, ще четверо побували в Єрусалимі в університетській клініці. Так само, де наші колеги Навчали, в тому числі в складі була і медична сестра. Ну, дуже корисна поїздка. І якби не оті хамасівські терористичні акти проти Ізраїля, все, на кінець року в нас ще одна бригада планувалася. Туди ж, в Єрусалим, по домовленості все. Нам дуже хочуть допомагати різні країни, різні медичні установи. Можна сказати, не останню роль в цьому зіграла і Велика війна, де вони хочуть нас підтримати. І багато європейських країн чітко розуміє, що багато що можна робити тут. Перша хвиля була емпатії, доброзичливості, давайте ваших онкохворих, ми їх почнемо лікувати. Але ж дитина, яка виїхала до Риму в Італію, провела там рік з мамою і з молодшим братиком, і лікування не закінчилось, на жаль, нічим. І була їхня чітка рекомендація, яку ми знали ще за рік до того, що цю дитину може врятувати тільки трансплантація кісткового мозку. І вони повернулись сюди, півроку нашої підготовки, і ми це зробили. Да, ми не знали на старті, що її молодший братик в шестирічному віці виступить повноцінним донором. Ми просто не знали, тому що підбір іде. А вийшло так, що він підходить. І не дивлячись на все це, на його маленький вік, і що це забирається життєвий генетичний матеріал, який йому треба, щоб він ще виріс, став дорослим, здоровим. І він на таку пожертву зробив. І батьки на це погодились, і ми маємо результат сьогодні. Я вже не кажу про той, ну, досить трагічно-сентиментальний такий випадок, коли от брат військовий, який з лінії фронту приїхав і став донором для своєї рідної сестри. Тому е, війна війною. Номер один наше завдання, хто безпосередньо не воює, сприяти всім, чим тільки можемо, нашій перемозі. Сьогодні в Черкаській області, невеликій аграрній області України, живе більше сорока шести тисяч хворих на рак. Скільки там приїхавши, ще, ще додаємо, там, не хочу казати якісь неточні цифри, ну сьогодні більше сорока шести тисяч. Мало чи багато? Ну, більш ніж достатньо. Сьогодні захворівають приблизно, ну, там заокруглюємо, сорок хворих з десяти тисяч жителів. Нових з'являється. І тому завдання номер один для всіх органів місцевої влади це буде точно. Я їм не ставлю завдання, не в моїх повноваженнях, але рекомендувати дуже буду. Це своєчасна діагностика і профілактика. Треба повернути на поточну роботу оті скринінгові методи.